Сьогодні ми поговоримо про деякі психологічні аспекти підготовки до З Н О, Н М Т чи будь-якого там екзамену. Насправді є дуже багато моментів, ми будемо про них говорити в різних відео, навіть вплоть до того, як правильно підготуватись до тесту, з яких тестів завдання починати, як краще вибирати варіанти відповіді, коли ви не впевнені або коли ви не знаєте правильної відповіді. Сьогодні я хочу проговорити про те, як запам'ятовувати якомога більше, як правильно навчатися. Отже, перший момент – це, звичайно, небагато. Що це означає? Якщо у вас є можливість вчити, наприклад, тричі в тиждень по годинці часу займатися, вивчити три теми, або ж в неділю сісти і вивчити всі ці три теми одночасно, то, звичайно, в першому варіанті результат буде значно якісніший і значно кращий. Тому що вся інформація, яку ви вивчаєте, яку ви сприймаєте, вона потрапляє в так звану, ну, як оперативна пам'ять комп'ютера. Так? Це така недовготривала пам'ять. І для того, щоб ця інформація потім закріпилася, ви змогли її далі використовувати, їй потрібно, щоб мозок переставив її в так звану довготривалу пам'ять для того, щоб вона закріпилася. Тому що інформацію наша оперативна пам'ять отримує дуже багато, але багато інформації ми просто зразу ж забуваємо, і вона нам не потрібна. Чим більше пам'яті, чим більше інформації в цій оперативній пам'яті, тим чаще мозку перевести все в постійну пам'ять. Плюс наша оперативна пам'ять є, ну, обмежена доволі, тому дуже багато інформації в ній тримати ми не зможемо, і тому буде відбуватися більше втрата інформації, коли ви будете вчити тему, багато тем одночасно великими блоками. Тому, в принципі, ідеальний варіант – це вчитися невеличкими темами. Я не кажу там по десять хвилин прямо дивитися, але це мають бути доволі невеликі обсяги інформації. Далі, після цього класно має бути переключення, тобто ви повинні не вчити наступну тему, так? Ідеально це навіть якщо не вчити інший предмет, а, наприклад, піти попрацювати фізично, так? Або піти прогулятися. Дуже гарно відбувається переставлення цієї інформації з оперативної пам'яті в довготривалу, коли людина спить. Тобто після того, як ви там щось вчили, закріплюється інформація, якщо ви після цього поспите. Через то такі теж варіанти, наприклад, вивчити вірш, так? Не вчити його десять разів підряд, а прочитати з вечора пару раз і лягати спати. Подивитися, ви зранку встанете, у вас буде набагато кращий результат, чим якби ви просто десять разів там зранку вивчили і пішли здавати цей вірш. Да? Тобто ця інформація переведеться в довготривалу. Про повторення ми ще будемо говорити. Тобто вчимо невеликими обсягами, після цього робимо якісь проміжки, перерви для того, щоб, цей, щоб наш мозок цю інформацію зміг опрацювати і перевести її в довготривалу пам'ять для закріплення.
Йдемо далі. Як же зрозуміти, що ви ось цей обсяг, цей кусочок інформації запам'ятали і можна йти далі? Якщо ви просто подивилися відео, зрозуміли, як там відбувається ця тема, як розв'язується ця задача, цього замало. Тому що якщо ви на цьому закінчите і підете переключати свою увагу, ця інформація не закріпиться. Вам потрібно, наприклад, є якийсь приклад, так, ви повинні послухали, зрозуміли, як розв'язується, зупиняємо відео і розв'язуємо такий самий аналогічний приклад повністю самі, не підглядаючи. Звичайно, якщо ви не розумієте, підглянули, зрозуміли, як дати, і знову спочатку розв'язуємо, поки ви повністю самі від початку до кінця не зрозумієте, як це працює. Ідеально, коли ви розв'яжете пару різних там прикладів на цю тему. Далі дуже класний варіант – це коли ви зможете це завдання пояснити. Ви розумієте, що я можу пояснити, як я його розв'язував іншим. Тобто не просто так, тут робила так, я так аналогічно зроблю ось так, а ось так, а чому не зрозуміло? Ви маєте кожний крок розуміти до того моменту, що ви можете пояснити, чому так комусь іншому. Ідеально, коли це ви комусь перерозкажете, ще раз поясните, це буде взагалі ідеально для закріплення, ви можете розказати просто собі вголос, да, розказати, що за чим, звідки я взяла. Можете навіть записувати це на відео і потім перевіряти, як ви це зрозуміли, як ви це пояснюєте. Але коли ви відчуваєте, що ви можете цей матеріал пояснити іншим, ось ви цей матеріал засвоїли, він у вас є. Можна йти далі, брати наступний кусочок матеріалу і закріплювати його далі. Ну і дуже важлива штука, до якої ми будемо часто, <laughs> про яку ми будемо часто згадувати, це повторення. Якщо дуже схематично говорити про те, як зберігається інформація в нашому мозку. У нас є нейрони, які між собою створюють так звані нейронні зв'язки. В них є відросточки, не будемо зараз про їхні назви, але створюються ось ці нейронні зв'язки. Якщо ви якусь інформацію почули, інформація передається імпульсом в голові через ці нейрони і створюються ось ці зв'язочки такі. Да? Якщо інформації мало, або вона там повторилася раз тільки, цей зв'язок дуже такий слабенький, його дуже легко розрушити, і ця інформація втрачається. Чим частіше ви повторюєте цю саму інформацію, тим, тим цей зв'язок стає міцнішим, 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 і його розрушити або його втратити вже не так легко. Так? Тобто треба час для того, щоб цей зв'язок розвалився і ця інформація втратилася. Ну, це дуже так схематично, але чим більше ви будете повторювати, чим більше цю інформацію ви будете використовувати, тим ці зв'язки будуть сильніші. Є такі зв'язки, які ми навіть не задумуємося. Так? Ну, наприклад, там два плюс три. Ми не задумуємося, скільки це буде. Ми розуміємо, що це там буде п'ять. Да? Наприклад, цей зв'язок вже настільки сильний, що ви його вже навіть і розрушити, якби хотіли, не зможете, ну, якщо там якоїсь там травми не відбудеться чи ще чогось. Так? Тобто є зв'язки, які вже настільки міцні, що от вони не рушаться. Якщо цей зв'язок тільки один раз інформацію ви почули або прослухали, наприклад, просто лекцію чи відео продивилися, ці зв'язки дуже слабенькі і ви їх, і вони рушаться дуже легенько. Тому повторення, повторення і ще раз повторення.
Прослухали, розв'язали приклад, ще раз повторили. Тепер про скільки, як повторювати, так? Наприклад, якщо ви повторите двадцять разів, коли ви вивчали і все, і до цієї теми ви більше не повернетесь, то це трошечки не про те повторення, яке нам потрібно. Чому? Це не, те, не тільки те повторення, яке нам потрібно. Відбувається ще й забування. Крім повторення, є ще й забування. Звичайно, забування – це теж корисна штука, тому що всього нам не потрібно, але інколи ми забуваємо те, що нам потрібно. Був такий відомий вчений Ейзенхаус, який проводив досліди, проводив досліди на собі. Він брав дванадцять складів, беззмістовних, безлогічних, так, і він їх запам'ятовував. Вчив до того моменту, поки він не зміг відтворити ці дванадцять складів без помилок. Далі він повторював ці склади через двадцять хвилин, через годину, через тиждень і дивився, яку частину інформації, тієї, що він вивчив, він втрачав. І ось це він побудував таку криву Ейзенхауса, називається, це забування інформації у відсотках. Ну, на жаль, тут не видно, тут сто, вісімдесят, шістдесят, сорок, двадцять та десять. Та нуль. Да. Тобто за двадцять хвилин ми втрачаємо майже сорок інформації, яку ми почули чи яку ми там вчили. Так? Тобто найшвидше відбування, відбу... забування відбувається зразу. От через то просто прослухали, через двадцять хвилин ви, ви сорок відсотків втратили. Далі відбу... забування відбувається таке трошечки повільніше, але воно йде і далі забування. Він вчив беззмістовні склади. Звичайно, якщо це буде логічний якийсь матеріал, забування буде йти трошечки повільніше, але знову ж таки ми будемо в будь-якій ситуації, ми будемо інформацію забувати, з часом будемо більше і більше. Якщо ви повторюєте зразу, це забування буде повільніше. Ще він проводив додаткові досліди, коли він повторював через день все, що він вивчив, і через два. І ось та йшла крива забування, яка йшла набагато повільніше. Дивіться, як ця швидко впадає, і як ця. Ну, наприклад, там від дня до тижня, ну, досить мало забувалося. Якщо через два дня ще раз повторювала, ця крива йшла вже дуже-дуже плавно, тобто забувалось дуже мало інформації. Тобто, для того, щоб нам це забування сповільнити, ми знову повторюємо, повертаємося до попереднього, це треба повторення. Тобто повторення не тільки в цей момент, щоб створити цей зв'язок в голові, і ви запам'ятали цю інформацію, а повторення в часі, через певний період. Так? Якщо ви, наприклад, вивчили там тему логарифмічне рівняння в листопаді, а екзамени ви здаєте в травні, і ви більше про логарифми, про цю тему взагалі не згадували, то дуже великі шанси, що ви його на екзаменах повністю не згадаєте. Так, ви щось буде, щось, якась інформація буде, але все ви, звичайно, запам'ятати не, не зможете. Так, ви багато цієї інформації втратите. Звичайно, багато в математиці йде такими нашаруваннями. Так, ми там провчили логарифми, через якийсь період вчимо логарифмічні рівняння, пригадали, що таке логарифм. Потім вчимо логарифмічні нерівності, ще раз пригадали, що воно згадалось логарифми, рівняння і так далі. Там десь згадали про логарифмічну функцію.
Але дуже часто є такі теми, як, наприклад, там прогресії, так, які, ну, досить мало зв'язані з іншими темами, ми її там вивчили окремо і більше про це не згадується. І тоді на екзаменах згадати це доволі складно. Тому потрібне повторення не лише в цей час, коли ви вчите і багато від... напрацювати, напрацювати, повторити, завчи, вивчити добре, запам'ятати, зрозуміти, пояснити іншим, але і повторення в часі. З цим дуже класно, наприклад, там писати якісь тести час від часу, так? І бачити, які теми ви призабули, знов до них повертатися. Повертатись до тих тем, які ви вивчили там два місяці назад. Ще раз взяти, перерозв'язувати буквально пару завдань з цієї теми, там одне рівняння з логарифмічне, одне з коренями, одне ще якесь, пригадали і йдемо далі. Але має бути систематичність в роботі. Так, не можна вивчили, забула, там потім згадаємо. Це такі перші моменти. Отже, багато практичного роботи. Ви маєте це все вміти самі відтворити для себе, розуміти, що ви це зрозуміли, ви можете його пояснити. Обов'язково це багато роботи для цього, щоб ці нейронні зв'язки були міцні, багато вправ, багато прикладів. Недостатньо для одну тему, один приклад, я зрозумів, все, йдемо далі, тому що цей зв'язок буде не міцний. Ну і, звичайно, повторення, повторення не тільки після вивчення, а повторення в часі розтягнуте. Інші моменти будемо далі розглядати.